Що там може знаходитись, ймовірно? Якщо це заборонені, це там що, можуть знаходитись наркотики?
Так,
А наркотики які саме вид?
Я не знаю.
Ви що це мали? Передати комусь? Ні. Що саме зробити?
Розкласти.
Понад 5 кілограм важких наркотиків і психотропів загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень. Таку посилку під виглядом звичайного відра зі шпаклівкою перехопили правоохоронці на Прикарпатті. На гарячому затримали і співучасницю злочину – 23-річну жительку Калуша. Заборонений бізнес приносив їй непоганий прибуток – близько 100 тисяч гривень на місяць.
Поліцейські встановили, що жінка працювала на наркокрамницю з продажу заборонених речовин. Вона отримувала поштою гуртові партії товару, які були замасковані під різні будівельні матеріали. Фасувала їх на мастер-клади та розкладала на території області. Її затримали поблизу одного з поштових відділень, де фігурантка саме отримала чергову партію психотропів.
Наркодилерку затримали в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Їй уже повідомили про підозру за незаконний обіг психотропних речовин в особливо великих розмірах. Жінці загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.